Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Матері. А я коли в'їбав у телевізор, а телевізор вже не робить. Я вже розсердився, в'їбав у телевізор.
А вы куда?
Я ухожу покурю.
Це що, кава? Серйозно? А що, з тобою щось не так? Щось болить?
На Коломийщині намагалися підпалити міліціонерів. Це хотів зробити 24-річний мешканець Підгайчиків. Перед тим, добряче хильнувши спиртного, чоловік влаштував вдома день газди. Побив дружину, вибив вікна та двері і погрожував спалити господарку.
Мені ще дуже подобається, як дідо дивиться новини. Бо, по-перше, він постійно близько сідає до телевізора, з кожним роком все ближче. Теоретично, на мою думку, десь в 2025-му вони мають пососатися, бо там прям вже чуть-чуть відстані лишилось. А по-друге, він кумедно коментує. От недавно були новини про те, що нам погрожували ядеркою з Білорусі, якби що, то там буде, може запустять, то. І дідо дивиться, це чує і каже, нічого не запустять. Я кажу, а що? Він каже, ну бо як запустять, то не взлетить. Я кажу, а що ви думаєте, що не взлетить? Він каже, ну бо якщо то ті ракети, що ми колись їм віддали, то українці не дурні, ракети віддали, уран спіздили. Я кажу, а ви звідки знаєте? Він каже, в мене колега був на ракетному заводі. То він казав, що там той уран пакетами додому носили. Я кажу, і де той колега зараз? Дідо каже, вмер.
Посідайте на диван, я буду співати. Хто не любить матюки, вийдіть на хуй з хати.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Синку, тримай міцно залізяку, щоб на ніжку не впала.
Так, тато.
Дуже болить. Ну, ходімо до мами. Вона подує і подорожник прикладе. Рівніше залізяку тримай. Під ноги дивись.
Терпи, Щебекіно терпи, і ти терпи. Дай руку. Дуже нога болить. О, бачиш, вже й забув, що нога болить.
Іване! Іване! Господи, прости, щас буду богохульствувати. Богатий Іване, та узвися, блядь! А, точно, він умер.
Не запердолив коло мої хати, не запердолив коло мої хати, очі ми поулізала, виділа Карпати.
Ти хочеш? Де сметана? Що ти людей позориш, блядь? Сметана, блядь! Сметана! Блядь, курва, що ти, блядь? Де сметана? Ой, блядь! Де сметана?
Помогите мне.
Якщо ви здорово жиєте, чому ти в моїй кофті прийшла в студію? Чому ти свою одежку не наділа?
Бо я не мала сили.
Бо ти не мала сили до мене я тебе заплітала, причісувала, одягала. Ти мала силу. А витягнути свою одежку з шафи ти не мала сили, тому що ти її не маєш. Розумієш?
Я маю все.
Ні, ну так, а чого ти не прийшла? Чому ти в моїй кофті прийшла?
І спотіли мої яйці, бо я їду по селі 120. І спотіли мої яйці, бо я їду по селі 120. І спотіли мої яйці, бо я їду по селі 120.
Глянь на зірочки in the sky. Найди свою сову свою і не пускай.
Сову свою найди.
Де нахуй, добрий ранок.
О, ти що, сидиш?
Ні, блядь, на скакалці скачу.
Ага, спортом вирішив зайнятися.
Питання, що вам найтяжче доводилося гасити?
Кредити два.
Старий, та наш ти витираєш, їм що треба викидати.
Руку, блядь, забери! Що таке? Синку, по-перше, слідів не лишай, блядь, а по-друге, я тебе скорше викину.
То вже старе, то хіба на смітник тільки.
Синку, ти що, йобнувся? Що? Та шафа більше то не важить, блядь, ми її хуй викинемо. Так що чекаємо, поки сама розпадеться.
Ну та-та. То здається, ми скорше розпадемося, чуєш? Чуєш, давай один на один зіграємо.
Давай.
Добре, але ти от, хто програє місяць посуду миє.
Готуйся місяць посуду мити.
Коротше, я створив, заходь.
Ну все, пизда тобі. Сука. Сука.
Ну та що, я виграв, виходить?
Мені похуй.
Та як похуй, тепер посуду будеш місяць мити?
Синку, хуйні не пизди.
Так я ж виграв.
Давай ще раз, бач, шарик хуйовий мишці.
Ну та-та, я бачу, то ти шарик не хуйовий.
Хто зламав челюсть російській пенсіонерці?
Російський гімн.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Хочу вас запитати, ви сьогодні щось пили?
Взагалі нічого.
Ви не пили горілку?
Я взагалі не вживаю алкоголь, блядь, відколи я.
Ви не вживаєте алкоголь?
Постоянно. Постоянно не вживаю.
А чому вам так алкоголь сподобав?
Як він мені сподобався, як я його не вживаю.
Ні, наскільки ви кажете, що ви відколи вродились, вам сподобався алкоголь. Наскільки я, Андрюха, розумію.
Ви просто не так зрозуміли. Мені він подобається, але й не подобається, бо ви хуйню пиздите, блядь.
Чи знали ви, що якщо кожного дня пробігати від 4 до 5 кілометрів, то можна добігатися так, що ніякий реабілітолог не поможе. Доведеться вимолювати здоров'я.
Мені треба щось випити.
Щось сталося?
Та ні, працюю над одним проектом.
Що будете пити?
А що не варто пити в понеділок о 14:00?
Напевно, горілку.
Наливайте.
А що у вас за проект?
Алкоголізм.
Якби всі говорили правду. Добрий день, ось флешка. Що там? Реферат скачала. З першого сайту, напевно. Ні, з другого. Єба. Блін, ну хоч би це не вона була. Ну ні. Привіт. Ну на фотках ти покраще була. Сподівалась безкоштовно поїсти, а ти мене покликав в парк гуляти. Лох. Ой, зачекай, мені подружка дзвонить. Ясно, значить я виявився додіком і тобі дзвонить подружка, щоб ти змахалась з побачення. Ну та, пока. Добрий день, підказати вам що? Ні, дякую. Та вже ж ні, ти ж ніщебродка, ти і так тут нічого не купиш. Так як і ти працюєш тут за 10к. Справедливо. Ладно, походжу тут ще 20 хвилин, нічого не куплю і піду, бо в мене так нема грошей. Трохи за тобою походжу, а потім з колегами поржу, яка ти лохушка.
Боюся, але краду.
Круто поверните направо.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
В Стрийськім парку ми ся здибали з тобою. В моїм серці сі зашпортала любов. Моє серце така лата, як стара потерта шмата. За тобою, моя кохана, за тобою. Моє серце така лата, як стара потерта шмата, за тобою, моя кохана, за тобою.